Ти що двері не закрила, якби рижа зайшла?
Та ні, ключі у дверях.
Дверя.
А я його витягнув.
Я все витягнула.
Ну, я його вибив, але спочатку під двері поставив папір, він впав, я його витягнув.
От тобі, Іванко. Тобі, Іванко, якийсь Льова зі Львова. А ти казала, Наталочка, що він тебе янгол. М, А тут радіо шансон. В натурі.
Я стукав, але ви, мабуть, через музику не чули.
Привіт.
Привіт.
О, як у них це все серйозно!
Катю, а в кого це ми давно не були в гостях? У математиків чи що? Треба їх пригостити тортиком з нагоди мого відльоту у вирій.
А як же ви?
А що, рижа? Підеш перша і скажеш, якщо щось попередиш. Руда пришелепкувата березнева кішка! Миші блондинки тебе не бояться. Хай той плаче, хто проти нас скаче.
Щоб наші вороги виздихали до ноги.
Ту-ту-ту. Хай тобі гілка висока і яма глибока.
Тьфу! Іди на три вітри, на чотири вітри!
Тьфу-тьфу-тьфу. Бодай тебе дзьобнув індик і прищ тобі на язик. Тьфу-тьфу-тьфу. Бодай тобі чоловіка мати і собі спати лягати. Тьфу-тьфу-тьфу.
Ви ж ненадовго.
Ага. Встигнете.